Малювання «Прикрасимо вишиванку». З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина вишивала, чорну і червону нитку клала. Сьогодні ми поведемо розмову про вишиванку. Україна здавна славилася своїми вишиванками. Колись українських дівчат навчали вишивати ще з дитинства, вишивали вдома або сходились до одної хати, вишиваючи співали. Давайте розглянемо орнаменти та кольори на вишиванках. Що можна побачити у вишиванках? Калину, листя дуба, зозулю. Окрім рослинних орнаментів, у вишиванці були геометричні фігури. Їх елементи повторювалися та мали своє значення, та були оберегом для людей. А ви хотіли вишити такі ж самі гарні вишиваночки? Пропоную вам намалювати свою вишиванку.
Для роботи нам знадобиться набір фарб, водичка і різні прилади, щоб зробити цікаві візерунки. Щоб зробити візерунок на дівчачій вишиванці, потрібно зробити трубочку, яку розрізати таким чином. Макаємо в червону фарбу і наносимо спочатку на одну сторону, на рукавчику, потім на другу сторону. Да. Виходить симетрично. Тепер можна зробити отут відбитки. І подивіться, який гарний орнамент на нашій вишиванці за допомогою трубочки для коктейлю. Продовжимо робити орнамент нетрадиційним способом. Ось так. Ось який гарний шовчик на рукавчиках. Ось так у нас вийшло. Так. Чорненькі цяточки. Ось так. І нашим манжетам зробимо оздоблення. Ось дівчача вишиваночка готова. Ось такі предмети нам потрібні для того, щоб намалювати вишиванку хлопчику. Відбитки ось тут, з однієї і з другої сторони. Так. І манжети. Ось так. І наш трикутничок. Ось так.
І з другої сторони. І рукавчики. Ось так. І з другої сторони. І ватна паличка. Ось що ми зробимо ватною паличкою. Ось так. І з другої сторони. Оздобимо манжетики і комірець. Ось так. Ось, дітки, які вишиванки і для хлопчика, і для дівчинки.
Дякую за увагу!